Шановні колеги, дорогі наші гості, слава Україні! Ви знаєте, що сьогодні ми зібралися в черговий раз для того, щоб ще раз відчути ті святкові дні, в які гімназія відзначає своє 20-річчя. Ми вже за цих 3 дні звикли зустрічати на своєму порозі гостей, і сьогодні вони у нас так само присутні. Ми сьогодні раді вітати керівника відділу культури Буського району Людмилу Іванівну Ціхоцьку серед наших гостей. Будь ласка, привітаємо її. З усім своїм колективом. До речі, це добре, бачите, святкувати тиждень, бо гості мають можливість обрати захід, на який вони прийдуть, і ми кожного дня бачимо гостей. Цей ярмарок, до якого ми всі з вами готувалися, вже не перший у нашому навчальному закладі цьогоріч. Попередній ярмарок ми продавали речі, солодощі, і ті кошти, які виручили, передамо нашим героям, які сьогодні на східних кордонах захищають нашу країну. Сьогоднішній ярмарок ми проводимо трішки з іншим наміром, оскільки гімназії 20 років, вона вже пройшла процес свого становлення і певного розвитку, але їй ще розвиватися і розвиватися. І тому ті кошти, які ми виручимо на цьому ярмаркові, ми потратимо на навчально-виховну базу нашого закладу. Але, щоб не відступати від наших традицій, одна лепта від цього ярмарку все одно буде перерахована нашим героям. Ось тут, справа від мене, буде столик, де кожен із вас може одержати майстер-клас, як виготовити ангелика-охоронця для нашого героя. Ви не тільки пройдете майстер-клас, а будете мати можливість його тут же і виготовити. І будете мати можливість, навчившись, виготовити цих ангеликів вдома. А потім ми їх всі зберемо і цілою посилкою відправимо туди, де їх дуже і дуже чекають. Ми нещодавно з вами відчували, як нас просили малюнки для того, аби відчути дух нашої землі, того миру, того добробуту там, на сході. Бо вони їм дуже допомагають. Отже, перш ніж розпочати наше дійство, я хочу запросити до слова Людмилу Іванівну Ціхоцьку, оскільки я бачу, вона має що сказати.
Доброго дня! Ну, насамперед скажу, що нам сьогодні дуже приємно разом із гімназистами, разом із педагогічним колективом, із творчим колективом Буської гімназії відзначати 20-річчя гімназії. Для школи це справді солідний вік. А ще особливо для такої школи, котра за 20 років досягла таких високих вершин. Ця школа знана не лише в Буську, не лише у Львівщині, вона знана в цілій Україні. Знана своїм колективом, котрий навчає дітей розумному, доброму і вічному. Знана учнями, котрі також продемонстрували, які вони розумні, які вони талановиті, які вони багаті на різних рівнях олімпіад. Сьогодні, до речі, гімназисти 7 класу були в нас в Народному домі, в краєзнавчому музеї та у світлиці. Їм сподобалося в нас, а нам сьогодні дуже подобається вас. І ми з нагоди ювілею хочемо вам також зробити невеличкий сувенірний такий подаруночок. Це є робота Софії Карафи Корбут, нашої славетної землячки. На цій картині намальовані діточки, котрі йдуть до школи. Правда, вдягнені вони трошечки не так, як ми одягаємося сьогодні. Але це є наші українські галицькі діти. Прошу.
Дуже дякую. Дивіться, яка це краса.
А також ми хочемо подарувати книжку Богдана Гориня «Любов і творчість Софії Карафи Корбут». Власне, це як додаток до цієї графічної роботи.
Дуже дякую.
І патріотичному колективу, патріотичним учням Буської гімназії книжечка нашої землячки Орисі Матищук «А ми не скорилися».
Дуже дякуємо, Людмила Іванівна. Ми приймаємо ці подарунки з великою приємністю і запрошуємо всіх до участі в нашому ярмарку. Я сподіваюся, кожен знайде, що купити.
Дякуємо.
Шановні гості, дорогі наші діти, за давнім українським звичаєм кожну добру справу розпочинають молитвою. Отже, давайте разом спільно помолимося, щоб наша справа була на славу Богові, на радість і добро нам і
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, молимо до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Царю Небесний, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які Сумніваємося.
Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, дай нам жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отож, ось таким чином. А потім приєднуємо крильця. Для того, щоб вже все вийшло добре, ми мусимо спочатку десь так прикласти це крильце. Бачите? Візьмемо і намазуємо ось цим спочатку.